Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Sinsay. Покажу вам, що ще цікавого є для дому. Новинки та акції. Тож усім приємного перегляду. Набір кухонних рушничків 2 штуки, один вафельний 79. Є ще в чорному. Ось такий комплект без знижки 149 за 2 одиниці. Дуже симпатичний ось цей набір зелений 169 3 одиниці. І блакитний з квіточками, білий вафельний. Ціна така ж сама. Так, ось такий набір ще є, 2 штуки, 119. Серветки на стіл, сервірувальні, 2 штуки, упаковка з лимонами. Є два варіанти по 79. З квітами 2 штуки 99. Рушнички вафельні однотонні 169 за 3 штуки. Фартушок 129. Рукавичка прихватка кухонна 149. Зебра, рукавичка та прихватка 99. Квітковий набір 99. Сама рукавичка молочна 119. Фартушок чоловічий синій з надписом 169. Ось такий жіночий також 169, 79 на 60. Коробка металева стіч для зберігання 219. Ось така кольору хакі за 99. Дитячий набір в рюкзачку, ланчбокс та поїлочка 289. Для дівчинки 349. Сумочка для пляшки 189, бежева, рожева, чорна та лавандовий відтінок. Чорна 149. Лавандова 240. Замок з ключами на велосипед 340. Кошик дитячий для дівчинки є та для хлопчика для велосипеду 119. Зажими 149 2 штуки, кавунчики та морозиво. Шпильки пластикові для одягу 119, упаковка 4 штуки. Дзеркальце для велосипеду 79, мотузка з прищепками. Ціна 119. Довжина 1,80 м. Метелики 69, упаковка 36 штук, світловідбивачі для велосипеду. Дзвоник 79. Чашки. Ось такий варіант 189.
Така новинка, дуже соковита, лимончик 189. Гляньте, яку красу привезли, ось таке велике блюдо з лимонами за 149. Ще ось такі чашечки є з котиками. Ціна 149. Подвійні стінки з блискітками 99. Ось така легенька скляна 149. Прозора з дельфінчиком всередині 189. Маленький стіч 169, блакитна і рожева є. Тарілочка із стічем, блакитної немає, 169. Рожева чашка, єдиноріг 129. Ось така ще є з декором всередині за 189. Ручка та записник 219. Для нотаток 149, такі маленькі стікери всередині. Ручки пуш 219. Пенал 169 на блискавці. Планер 169. Ось такий ще є зі стічем 149, ручка боксер 119. М'які пенали тваринки по 219, одне відділення на блискавці. Органайзер 79 на 4 відділення. М'який блокнотик 219 з гаманцем. Відерце для паперового сміття 169. Канцелярський органайзер 129. Кошики дитячі для зберігання 159, ось такі кольорові є по 99. Щенячий патруль 169. Такий також 99. Кошик з метеликом 149. Такий варіант з кришечкою за 169. Набір дитячу кімнату, 3 корзинки тканинні, ціна 240. 269 з ромашками. Наліпки стіч 149. Hello Kitty ще є, ціна така ж сама. Чохол для одягу дитячий 35. Музична скринька, всередині ще є місце для зберігання. Ціна 240. 219 ось такий ящичок для зберігання на 3 шухлядки. Є ведмедики та котики. Один великий 240, котики 240.
Коробочка 119 для зберігання в ванну кімнату, 169 для ватних дисків, 219 ось такий органайзер на 3 відділення, 37 на 16 та на 11 см. Бішак 169, коробка для зберігання пластикова 169, 240 вішалка на 4 гачки, ззаду на липучках. Етажерка 91 см, ціна 659. Ось така пластикова біла на 4 полиці, 240 64 см висотою. Піднос пластиковий зелений з лимончиками, є ще з фруктами, ціна 169 за один. Доріжка на стіл 50 на 150, 169 поліестер, 140 котон. Ось така за 99 також котонова. 50 на 150 поліестер 169, скатертина 169, 140 на 180, зелена 459, поліестер, є ще біла 389, 140 на 2,20, занавіска 219, 140 на 2,60. В дитячу кімнату 269, 140 на 2,60. Обкладинка для паспорту 69, це також для паспорту 169. Подушка бублик 240, авокадо, рожева полунички 219, подушка блакитна стіч 340 гривень, червона 239, ось така за 269. Косметичка дорожня 219, чорна ще є класична 169, ось така леопардова за 149. Дитячий чохол для планшету 340, для телефону чохол 189, для 15-го айфону 189, прозорий з квітами 149, капібара 149, стіч 219. На цьому все. Якщо сподобалось відео, чекаю на ваші відгуки та на ваші вподобайки. Гарного вам дня!